Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Сьогодні наш гість – відомий український політолог Віктор Бобиренко, людина, яка свого часу першою передбачила обрання президентом Володимира Зеленського, людиною, яка уважно стежить за подіями російсько-української війни і слідкує за тим, щоб це було цікавим для, в принципі, багатьох громадян України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго вам здоров'я.
Перше питання, яке, я думаю, очевидне: якою буде російсько-українська війна у 2024 році?
Я думаю, що нам треба повернутися трошки раніше і почати з того, у кожної проблеми є якби передумови, да? Те, з чого вона взялася. І от 23-й рік був, скажімо, основною передумовою тих подій, які були. Це були наші ну, завищені очікування. Так само, як на початку війни в 22-му році завищені очікування були у Путіна. Що ми можемо зробити сміливий висновок, що Путін сам по собі поганий стратег. Він не може передбачити якісь події у їх розвиткові, в їх, скажімо, і часі, і просторі. Да? Це якби проблема Путіна, хоча це треба теж враховувати. І так, зробимо один із висновків, що Путін поганий стратег, завжди базує свою стратегію на неправильних припущеннях. Наприклад, на тому, що Україна слаба, що Західна Європа, ну взагалі, що Європа і Захід в цілому об'єднатися не зможуть, що вони теж слабі, що вони підуть на поступки і так далі, і тому подібне. Його виправдання не справдились. І в 22-му, і в 23-му році. Тобто і Україна не поплила, і Захід не розколовся, і не рухнув. І навіть ті слабкі ланки, ну, першою з них є Угорщина, не змогли Захід послідовність і впевненість в собі якби перервати. Мало того, скажімо, ми бачимо, чим далі, тим більше Європа, об'єднана Європа є застрільщиком того, що являється допомогою Україні. Тому що якщо попервах це були не так навіть Сполучені Штати, як Британія, Польща і країни Балтії, зауважимо, то зараз це вся Європа. Вся Європа боїться того, що може статися з Сполученими Штатами, і вступається, влазить, як би то кажуть, підписується, як у нас модно говорити, в певних колах підписується за нас все більше і більше. Перше припущення, і воно буде грати і в 24-му році. Путін поганий стратег. Росія, як авторитарна держава, підігрує Путіну, і тому апріорі там всі говорять те, що хочеться почути Путіну. І це якби не грає їм на руку. Що стосується України, ми вже сказали, що дуже припущення у нас таке було, особливо там ще навесні, що у нас піде наступ, і ми от-от ми всіх порвемо, да? І вже скоро там будемо, як говорив Буданов, пити чай в Криму, да, вже там наприкінці року. На основі цих наших неправильних припущень і очікувань ми маємо нинішнє розчарування, яке перейшло у нас з 23-го року в 24-те, і, скажімо так, буде присутнім довгий час. І ми мусимо розраховувати, плануючи 24-й рік, на те, що ми не просто заморилися від війни, ми розчарувалися у війні, у своїх силах, і зараз шукаємо, ми зараз на стадії, як ото великі російські питання, хто виноват і що делать, да, то от ми зараз на стадії, хто виноват. От, хто ж винуватий в тому, що ми так сильно, не як хотіли, не надавали ляпасів Путіну. Ми маємо виходити з того припущення, що в цьому році, в 24-му, буде там, як кажуть, хтось порахував, 70 виборів, в тому числі вибори будуть в Європі, а значить будуть популісти якби викладати свої аргументи з розрахунку на слабких, наївних, на слабкі наївні електоральні групи. Будуть і в Британії вибори, і будуть в Сполучених Штатах. Да? І основні всі очікування від того, що ж відбудеться в листопаді цього року, а саме хто, Байден чи Трамп. І ми мусимо виходити з того припущення, що може бути гірше, ніж нам би здавалося. Тому, знаючи, що які передумови у нас є, да, ми можемо і на щось розраховувати. Звичайно, скажімо, винесемо за дужки те, що може прилетіти чорний лебідь, і той, кому ми бажаємо більше всього, там людей на світі бажають смерті, що він таки здохне.
От, і це може ситуацію змінити. Знову ж, не треба помилятися, російське суспільство – це те суспільство, яке точно не хоче зупинятися, воно не бажає Україні перемоги, воно хоче відбудувати імперію, а значить, під можливим ударом не тільки ми, не тільки країни Балтії, не тільки країни Закавказзя і Центральної Азії, а й, скажімо, держави Центральної Європи, Східної Європи, такі як Польща, та ж сама Угорщина, яка зараз лізе в друзі до Путіна. Під загрозою взагалі європейська безпека. І на це треба зважати. І буде Путін чи не буде, ця загроза буде зберігатись. Єдине, що, звичайно, смерть Путіна зробить імперію тимчасово пораненою, і цим треба буде користуватися, і вони можуть дати заднього. Але це задній не на весь період, а на якийсь час. Для того, щоб Росія змінилась, їй треба перестати бути імперією. Треба, щоб вони пережили не просто якесь розчарування, а ментальну трагедію, тобто, якою для них, за словами Путіна, є розпад СССР, щоб вони розпалися знову, ну, по лінії, принаймні, хоча б там північно-кавказьких республік, хоча б республік, де, а таких республік у них 12 суб'єктів федерації, де росіяни, де русські не мають більшості, де, скажімо, чечени, чи інгуші, чи тивинці, чи якути складають більшість в своїх республіках. От, якщо вони відділяться, то це принаймні буде щось схоже на розвал імперії. І знову ж поки що на 24-й рік ми такого бачити не можемо. І значить, війна 24-го року буде продовжуватися. І треба знову ж, виходимо з припущення, тепер історичного припущення, що в історії будь-яка війна закінчується чому? Тому що якесь із суспільств заморилося. Тут нехитра моя думка, що те суспільство, в першу чергу армія, а потім суспільство, яке замориться, воно, звичайно, і програє. Заморюються, повторюсь, усі армії. Я тут з кількома колегами говорив, ну там от ми можемо судити по Першій світовій війні, по Другій світовій війні, але маємо зробити поправку на вітер, що суспільства зараз будуть заморюватися швидше, тому що зараз історія швидше біжить.
І, скажімо, немилосердні, нестерпні умови в окопах Першої світової війни і Другої світової війни, вони переживалися суспільствами легше, тому що всім було нелегко. Скажімо, особливо в Радянському Союзі, да, на фронті там Сталін втрачав не по тисячу, як русські зараз, а по 10 тисяч бійців на день він втрачав, але це їм було фіолетово. Чому? Тому що і в тилу було важко, і Пітер був у них під блокадою, і десь і в Сибірі голодали. Тобто всім було важко, і тому суспільство якби не могло дуже швидко заморитись. І навіть бомбардування західних союзників не зломили ні Німеччину, ні Японію. Зараз це вигорання суспільств має проходити наче швидше. Чому швидше? Тому що різниця між фронтом і тилом дуже надзвичайно велика. От я за 30 кілометрів зараз від лінії фронту, але це вже тил, тут є світло, тут працюють магазини, тут комфортно жити. Тут тепло зараз, на дворі мінус 20, а в мене плюс 20. Але в окопах важко, і тому армія заморюється швидше. Заморюється будь-яка армія. І українська армія, і російська. Мусимо констатувати, що в російської армії є запас міцності, в якому плані, що в Росії пофігу на людей, да, там, типа, баби нових нарожають, здохне ти сьогодні, а завтра. От, і тому у них своєрідний, як в авторитарної країни, є запас міцності. Той, якого нема у нас, тому що ми все-таки за солдат переживаємо, і, відповідно, тому оця спайка між фронтом і тилом, коли солдати нині там приїжджають до мене знайомі і жаліються на командирів, на командування, на верховного головнокомандувача, але найбільше на корупцію в тилу, на тил взагалі, що тил розслабився. От. Армія – це як з'єднані сосуди. Армія і зразу розчарування армії, невизначеність армії, десь деморалізація в армії тут же передається суспільству.
Можна я уточню зразу? Чи не зіграє демократія з нами злий жарт? Тобто, от для України це насправді, як для незалежної держави, наголошую, в новітній час, це перша така масштабна війна, і це війна наймасштабніша в 21 столітті. Росіяни навіть намагаються її подати як третю світову.
А от демократія, вона нас посилює чи навпаки послаблює порівняно з нашими супротивниками?
Скажу так, весь історичний досвід, я вивчав історію воєн, показує, що автократія і, скажімо, там тоталітарна держава, вони дуже перспективні в короткостроковій перспективі, да? Де наказ виконання звіт, там, що не ясно, там упав, отжався, що не ясно, вперед, там ззаді заградотряди, там здохне. І в короткостроковій перспективі завжди авторитаризм виграє. Але вже в середньостроковій і тим більше в довгостроковій перспективі авторитаризм не виграє. Він не може так швидко шевелитися. Знову ж демократія по Гоголю. Гоголь там писав це про Росію, але про тройку, да? Але взагалі це можна сказати, і краще сказати про Україну і про західний світ, що довго запрягають, але швидко їдуть. Тому, <clears throat> да, нам би, як ото у Аркадія Гайдара, нам би день простоять да ночь продержаться. Да? Нам би от зараз оцей рік вистоять, він буде найважчий. Чому? Тому що, ще раз, в короткостроковій перспективі автократія якби устойчива, як це український.
Більш стійка.
Да, стійкіша, стійкіша. Ми будемо провалюватися, тим більше, що виходимо ще з одного припущення, дуже важливого і гіркого для нас припущення, що нами править нарцис Зеленський і команда, а саме править у нас Офіс президента, у нас інституції, такі як уряд, судова система і Верховна Рада, задвинуті на задній план.
Але тим не менш, ми би хотіли побачити реальні кроки, які наближають Україну до НАТО. Щоб не було стагнації.
І, відповідно, Офіс президента – це центр прийняття рішень, як Зеленський і говорив на своїй останній присухі, що це 5-6 людей, які приймають рішення.
Ми 12 знищили за раз.
Ну, що, в принципі, для західного світу неможливо. Взагалі ми мусимо сказати, в тому числі, коли, якщо ми говоримо це нашим західним партнерам, що, на жаль, Україна воює за вільний світ, але сама являється вже напівавторитарною країною.
Я не можу поки що говорити про наші втрати.
Без свободи слова, без працюючих інституцій, де править нарцис, де, верніше, не так, царствує нарцис, а правлять ті, хто має доступ до вух. І теж виходимо з цього, це найбільше наша, ну, це те, що провалює зараз армію і суспільство. Це найбільший наш демотиватор. Тобто неадекватна влада, провалений тил, немає спайки між тилом і фронтом, Тому що ті, що в тилу розслабились, ніхто особливо не хоче йти. І тому цей рік буде надзвичайно важким для нас. Надзвичайно важким. Але я хочу сказати, що да, у нас погано, у нас приїжджають воїни додому і всі жаліються. Хочу додому, хочу до жінки, хочу до мамки. Але повірте, у росіян ситуація гірша. І скажу ще, найбільше провалюється, це теж історичний досвід, найбільше армії провалюються або в листопаді, коли починається зима, коли за шиворот тече, коли в окопі багно, от, коли холодно і мокро, або вони починають вистоювати, і провал тоді це лютий березень. От лютий березень, там лютнева революція на Росіюшки, в березні 45-го почав сипатись вермахт, і так, ну, прикладів дуже багато. Тобто армія, яка, якщо росіяни, а вони зараз не посипляться до лютого, скажімо, до березня, як казав їхній же ж Окуджава, а ми з тобою, брат, із піхоти, а літом лучше, чим зимою. Пам'ятаєте його пісню? Якщо вони до березня достоять, то вони до листопада стоятимуть. Тоді в листопаді якась армія мусить посипатись. Якщо не в листопаді, то в березні 2025 року, я точно кажу, якась армія просто перестане виконувати накази. І чому я впевнений, що це не наша армія? Тому що у нас мотивацій більше. У них мотивації у солдата дві, по великому рахунку. Бабки. Бабки платять дуже хорошо, да? І друга мотивація – це так зване солдатське братство. Це коли ми з вами стоїмо спина до спини і відстрілюємося, щоб врятувати один одного. Солдатське братство, елементарно. І то, до речі, воно не в усіх військових частинах в Росії. От у нас воно є, у них воно, ну, є, але якби з поправкою на ветер. Все, їхні мотивації закінчились. У нас мотивація – це, що за нашими плечами, от у наших от воїнів, які тут на передку, я недавно був там, у них суми за плечима, у когось там Краматорськ. У нас за плечима наші сім'ї, у нас за плечима Буча і Ірпінь. У кожного.
Так, я от про...
І це мотивація страшна для нас мотивація. Це третя мотивація. Четверта мотивація, яка є у нас, а у них нема. Ми краще трошки воюємо і трошки краще управляємося на рівні військових командирів. У нас не посилають на люту смерть, на м'ясні штурми. Ну, всяке буває, але, як правило, ні. І п'яте, ми поймали кураж, що ми таки сильніші за них. І кураж це теж немало. Тобто у нас 5 мотивацій, у них 2. І тому я думаю, що до березня 25-го року ми вистоїмо, а вони навряд чи. От мій, от потім згадаєте, мій закидон, вони посипляться.
В березні 25-го. Якщо хто б не виграв в Сполучених Штатах і в листопаді, в грудні приймають Штати закон, що вони підтримують і на 25-й рік Україну, у Росії мотивації воювати взагалі нема. У них мотивація дожити до виборів, де як поганий стратег думає, що він переграє всіх. Але пам'ятаємо, що Путін поганий стратег.
Але ж у нас теж є у влади помітна мотивація думати про вибори. Я взагалі вважаю тезу про вибори в 23-му році, яку ледь не втягнули в Україну, російською спеціальною операцією. Ви можете, звичайно, мене поправити, але вибори, де обирають верховного головнокомандувача і апріорі мають претенденти критикувати його дії з оборони України, це б був би сильний дуже демотиватор для України.
Я теж з вами погоджуюсь, і в 24-му році, я сподіваюся, ці всі теми будуть зняті. Але я вам скажу, що зацікавлені в виборах був Офіс президента. Чому? Тому що у Зеленського в 23-му році ще був рейтинг, він залишається. Але він помітно пливе вниз і, скажімо, на кінець року у нього рейтингу вже може зовсім не бути. Знову ж, з огляду на те, що вони зашквар на зашкварі роблять і робитимуть. Це, знаєте, теж прогноз 24-го року, ну, я думаю, тут я буду не єдиний експерт, що зашквари у влади будуть на рівні 22-23 років не менші, а може більші. От, зашкварам бить. І, значить, це демотивуватиме нас з одного боку, але з іншого боку, це вони перевернуться. Якщо вони зараз ще би хотіли виборів, то чим менше у Зеленського рейтинг, тим менше вони хотітимуть вибори. І вони на 180 градусів розвернуться від бажання виборів до бажання провести вибори як можна пізніше.